Дорогі друзі, сьогодні 14 жовтня. В цей день, що зовсім недавно, 2 роки тому, це було свято Покрова Пресвятої Богородиці. І саме в цей день, 5 років тому, розпочалася наша молитовна ініціатива «Вервиця єднає». 14 жовтня 2020 року був перший ефір цієї молитви. Тоді провідником цієї молитви став владика Володимир Груца. Наша молитовна ініціатива розпочалася в часі ковіду. Був виклик, була потреба, бо тому що ковід закрив нас. Тобто було заборонено збиратися разом, храмам було заборонено відкриватися і так далі. І ось відповідь нашої церкви, відповідь живого телебачення на цю ситуацію – це запропонувати людям молитися онлайн. І, як показалося, ця можливість справді стала дуже важливою і корисною для багатьох, адже молитва онлайн дає можливість, де б ти не був у світі, де б ти не був конкретно в цей момент, єднатись у молитві. Адже дуже добре молитися приватно і важливо молитися приватно, але також важлива є спільна молитва. І коли ми не можемо прийти до храму, не можемо бути разом зі своїми братами і сестрами, парафіянами, а ми можемо онлайн доєднатися, де б ми не були. Тому молитва в часі ковіду, вона стала нагодою молитися, молитися, єднатися у молитві, не втрачати цей молитовний зв'язок, просити у Господа і Пресвятої Богородиці усіх потрібних ласк. Ще більш особливою і важливою ця молитовна ініціатива стала в часі повномасштабної війни. Багато людей ще розсіялося по світі, стали вимушено переселеними. Багато людей не мають доступу до своїх парафій, бо зараз вимушено перебувають поза межами України, можливо, поза межами своїх парафій, єпархій. І ось молитовна ініціатива дає можливість єднатися у молитві. Дуже добра ідея була від початку, що кожного дня провідником молитви стає хтось інший, і стараюся так, щоб цей провідник кожного дня впродовж тижня були не просто з різних частин України, але з різних частин світу. Тому, справді, з певністю можна сказати, що Вервиця єднає. Вервиця єднає усіх нас, що молимося разом. Вервиця єднає тих, хто безпосередньо сьогодні нас провадить, десь зібрані разом у храмі, і тих всіх, що моляться онлайн. Вервиця єднає оцю глобальну спільноту, яку ми називаємо Церква Христова. Сьогодні в цей день хочу щиро подякувати Господу Богу і Пресвятій Богородиці за ласку, ласку бути знаряддям і вже 5 років могти цю ініціативу організовувати і провадити. Просити про благословення, щоби я був здібний, здатний це робити до тих пір, допоки ця молитовна ініціатива буде потрібною і корисною.
Пригадуєте, я казав вже не один раз, що вона буде до тих пір, поки будуть виконані дві умови. Будуть ті, які будуть готові провадити, і будуть ті, які будуть готові єднатися у молитві. Сподіваюся, що це буде аж аж до кінця світу. Хочу подякувати кожному з вас. І тим, хто від початку, тобто вже 5 років молиться, можливо, з якимись проміжками, можливо, через якісь обставини, але 5 років бере участь безпосередньо в цій молитовній ініціативі «Вервиця єднає». Хочу подякувати тим, хто доєднався пізніше, можливо, навіть щойно вчора. Рівно ж хочу подякувати тим, які колись брали участь в цій молитовній ініціативі, але сьогодні вже перестали бути її учасниками. Сподіваюся, що тепер молитесь приватно або доєднались до якихось інших молитовних ініціатив, але важливо, щоб не переставали молитися. Хочу запросити всіх вас не переставати молитися, не переставати просити. Де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я перебуваю серед них, каже Христос. Просіть і дасться вам. Стукайте і відчинять, шукайте, знайдете. Це Його слова, а Його слова – істина. Він не просто жартує, він не просто з нами, знаєте, говорить щось, що не є реальне. Виконуємо, доєднуємося, молімося з вірою, молімося з витривалістю. Будьмо витривалі в молитві. І за вірою нашою буде нам дано все те, що для спасіння наших потрібне. При цій нагоді хочу пригадати, бо вже, напевно, бачили наш анонс, що п'ятиріччя нашої молитовної ініціативи ми будемо святкувати. Святкувати молитовно, святкувати в прощі. Ця проща буде 2 листопада до Патріаршого собору Воскресіння Христового. Ми ще складаємо детальну програму, тому вона буде оголошена, але уже сьогодні прошу вас, занотуйте і заплануйте собі, що 2 листопада ви їдете до Києва, до Патріаршого собору. Це буде і проща з нагоди ювілейного року, який переживає католицька церква. Це можливість пройти через ювілейні двері, отримати повний відпуст. Це можливість єднатися у молитві, це можливість розвіртуалізуватися всім учасникам молитовної ініціативи «Вервиця єднає». Ключовою, головною подією нашої прощі стане архієрейська божественна літургія, яка розпочнеться об 11 годині. Її очолить Блаженніший Святослав. Щиро дякую вам за участь в молитовній ініціативі. До зустрічі 2 листопада у Києві в рамках прощі з Вервицею, як ми її назвали. І також до зустрічі сьогодні ввечері на молитві, як щодня ми це робимо, о 20-й годині на живому телебаченні. Слава Ісусу Христу!